Привіт всім, друзі! Ось я зробив такі гнізда для голубів. Ось такі невеличкі. Довго думав, кажу, з чого їх зробити. Думав, відерка там всякі, всяку всячину. Але ось потім прийшов до такого рішення і рішив зробити ось такі дерев'яні. Можете самі видіти зараз. Заміряємо. Так во, поставимо собі. Далі. 20, 27. Так. 27 довжина цієї планочки. Ну і, можна сказати, 22, як саме видите, 22 з половиною довжина цієї планки. От десь так, друзі. Берете ось таку на 27 робите планку, таку на 20, 22. Ну і низ ось цей во. Так, 20 на 20. Берете його на 25. 25 на 27. 25 на 27. І робите ось таку хорошеньке гніздо. Можна і брати відерка ось такі во з висотою і робити. Можна, кажу, взяти якусь миску і мисочку і виляти, кажу, гіпсове. Можна взяти із пластика зробити. Рідкого пластику можна зробити теж таке гніздо. Але я от прийшов до рішення, ось такі гнізда. Простенько, дешево і сердито. І нічого тут нема такого фест сложнуватого. Берете та й робите. <coughs> Дешево і сердито. Деревина в кожного знайдеться.
А там десь куски фанерки можуть бути із старенької шафи. Можуть бути і якісь там от відрізки, кажу, фанери. Ось так тут, друзі. Таких два гніздечка. І на тому я не собираюсь зупиняти. Будуть матеріали, буде що тільки наробити, кажу, і все. І будемо далі продовжувати робити. Бажано би, якщо би ви брали сосну, чи там тополю, м'які породи, які довше стоять там. Ну ні в якому разі там не ясінь, не дуб. Бо воно більше гниюче. І воно нелегке виходить туди вже. Ось такі то пирожки, друзі. Дешево і сердито, як кажуть нас. Ось такі два гніздечка. І нічого нема такого дуже, і нічого сложного. Так, щоб ви уверились в тім. Ще раз покажу вам заміри. 27. На 22 з половиною. Половиною, а не так. Ну, видел. 27. На 25. Це якраз нормально. Може вміститися крупний голуб. Такі як штрос, польська рись, римський, тіксани, кінги. Навіть помаранський дутиш може сюди влізти. От такі то справи. Так як я <clears throat> більше держу, більше тримаю, кажу, там маленькі породи, кажу, голубів, тільки ну, з великих в мене польська рись. І нормально він сюди влазить. Я вже провіряв, нормально він влазить сюди.
Ось так то, друзі. Так, а що у нас ще скажеться по висоті? І зараз вам покажу ще. Так, по висоті планка. Планочка по висоті. По висоті, по висоті. Ось так. Так. Ось можете видіти. 7 сантиметрів. 7 сантиметрів по висоті воно. І удобно. Вам скажу. І удобно, і дешево, і сердито. І простенько. Простіше не буває. Ось так, друзі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І не забувайте нажимати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім пока.